Доброго дня всім добрим людям. І так, люблять у нас там е, піаритися на судді Должко, якого нібито звільнили, я ще точно не впевнений, бо не до кінця тут зі зв'язком трішечки проблеми. І тому е, я все-таки хотів звернути увагу на те, що е, держава Україна зареєстрована за моєю спиною, вказана адреса. І, в принципі, погоджуюся, єдине, що погоджуюся з прокурором, що він неправильно вказав адресу реєстрації держави Україна, не в іноземному реєстрі, а держава Україна зареєстрована ось тут. Так що, щоб ви знали і пам'ятали, куди відправляти свої претензії, позови, коли подаєте позови, щоб ви писали правильно адресу реєстрації держави України. Ну і стосовно судді Должко, який там написав своє рішення, в принципі, багато чого в його рішеннях є логічно послідовним, є в смисловому, логічно-смисловому зв'язку взаємопов'язаним і, в принципі, деякі речі він писав багато правильних. Єдине, що він не звернув увагу на два, дві речі. Перша річ – це, що в державі Україна на сьогоднішній день функціонує вже в повному об'ємі дифузне право. І однією з ознак цього дифузного права є те, що якщо люди йдуть до суду і погоджуються на ті речі, які стосовно них будуть чинитися в суді, то вони фактично шляхом мовчазної згоди і конклюдентних дій, фактично вони погоджуються з будь-яким рішенням суду. І якщо вони погоджуються, то вони мають право потім на оскарження, якщо вони десь там щось чуть-чуть не зовсім погоджуються. На превеликий жаль, ця система доволі справно функціонує. Систему гноблення людини відпрацьовували криптоєвреї тисячоліттями. На сьогоднішній день ніхто не звертав уваги, а я вже один раз розказував про те, що в Україні створили експеримент, де об'єдналися есеї, фарисеї, саддукеї. Хто не знає, знайде в інтернеті, почитає. І всі ці три гілки влади створили експеримент, вони вперше об'єдналися в Україні. Хоча є твердження про те, що вони вперше об'єднались в Росії, але я не погоджуюсь з тим. Ну, це доволі глибока фундаментальна істина. Нагадаю, що фарисеї займалися вирішенням спорів, саддукеї займалися реєстрацією різного роду, і есеї займалися оцінщиками або ювеліри їх раніше називали.
ті, що реєстратори, то вони займалися викупом полонених і збором податей або податків в нашому розумінні різного роду. Там. Чому вони займалися цим? Тому що це було доволі прибуткове і, в принципі, порядка до двадцяти відсотків від стягнутої суми залишалося в е, саддукеїв. Ну і знаменитим таким е, описаним в романі є там папаша Гопсик, там, і там доволі непогано це все розписано. Стосовно ювелірів, стосовно фарисеїв і саддукеїв. Тільки треба уважно читати такі речі, оскільки вони пересічній людині, можливо, і не, не даються одразу, оскільки люди не можуть зрозуміти, як вони об'єдналися. Це перше. Друге, що стосується судді Должко, то хотів звернути увагу на те, що він реально вказав на недоліки в управлінні держави, він реально вказав на те, що, про що я говорив неодноразово, про те, що на сьогоднішній день держава Україна і її управлінці знахабніли настільки, що не виплачують частину від доходу бюджетів будь-якого рівня жителям чи громадянам України. І це негативне явище, воно має своє продовження, воно має продовження в судах, в негативних рішеннях таких самих фарисеїв, таких самих, як Должко, суддів, оскільки мені було б цікаво, якби хоч одна моя справа попала до такого судді, як Должко, що б він з цього приводу написав, оскільки позови за невиплату дивідендів за двадцять третій і двадцять четвертий рік, поки що Верховний суд відмовив за двадцять третій, за двадцять четвертий справа, справи знаходяться в Хмельницькому апеляційному суді. Ну, я впевнений заздалегідь про те, що е, є вказівки зверху, є узурпація влади і жодного позитивного рішення з цього приводу не буде. Я чому говорю про узурпацію, про це все? Тому що на сьогоднішній день, е, якщо взяти словесний понос е, і ці всі проекти законів, які направляє президент, а я звертаю вашу увагу, що прямо після прийняття закону Верховної Ради про ці моменти, а саме про НАБУ та САП, тут вдруг сполошився з переляку, чи з бодоніща, чи обкурився президент, і він одразу там подав якийсь законопроект. При тому забув, що у дві тисячі двадцять другому році прийнятий закон про виплату частини доходу всім громадянам України у відповідності до доходу про надра. Таким чином, ця вибірковість криптоєврейська, вона присутня в нашому житті. Закон про економічний паспорт, як вони його назвали, щоб дурити людей далі, не приймається до сьогоднішнього дня. І президент дивним чином мовчить і споглядає. Хоча сам прекрасно розуміє, що він в долі, оскільки підписаний тим прем'єр-міністром, який є зараз, угода про чужу власність, а право власності на надра є, це об'єкти власності українського народу, відповідно, це і є право власності українського народу. І жодного іншого не передбачено і не, не, скажімо так, не буде передбачено по-іншому. Ну, на превеликий жаль, у нас сьогодні ця криптоєврейська парадигма, як я кажу, вона існує, вона впроваджується. Без реєстрів ви нічого не можете зробити взагалі. Без витягу з реєстру скоро не будете, зможе, зможе, навіть не зможете і пукнути, як я кажу, на свіжому повітрі, як я тут в горах, в Бескидах. І е, таким чином вона укріплюється, впроваджується, оскільки ці кількість цих реєстрів збільшується, які потім будуть об'єднані в один реєстр, і держателем цього реєстру буде якась там, швидше за все, приватна особа або компанія, яка є розробником цих реєстрів. Ну, на сьогоднішній день така ситуація, що е, без експертиз в суді і без вирішення спору в суді, а я звертаю вашу увагу на те, що суд ніколи в більшості випадків в спорі з, з державою і з людиною ніколи не стає на користь людини. І доказом чого є свідчення про те, що ми стоїмо на третьому місці по кількості позовів в Європейському суді з прав людини. Це що можна говорити про стабільну тенденцію, яка, в принципі, на сьогоднішній день є, яка нікуди не поділася. Тобто інституція держава укріплюється, розширяється, але громадяни України так і не стали повноцінними власниками держави. І от це на цій хвилі я собі сьогодні дозволю закінчити таке маленьке відео. Я думаю, що такий короткий екскурс в історію, як звільняли суддю Должко, мав би мати закінчення в одному. Перше, президента, який призначив суддю Должко, як вони зараз визнали, трійка неуповноважених визнала, що він нібито не відповідає займаній посаді, прокурор там це підтримував. І хотів звернути увагу на те, що подання було в свій час Там з Верховної Ради, чи звідки він там подавався, суддя Должко, президент підписав указ, тобто звільнення судді за профнепридатність говорить про те, що всі логічно смисловому зв'язку, всі особи, які підв'язані до прийняття рішення про призначення суддю Должко, повинні бути звільнені за профнепридатність або і порушені кримінальні провадження за неналежне виконання своїх службових обов'язків. Без цього, цієї закінчення логічно, без завершення цього у нас не буде ні порядку, у нас буде гвалт, геволт, як вони кажуть, у нас буде суцільне молоко, тобто халява, оскільки державні чиновники на сьогоднішній день отримують це саме суботнє молоко, тобто отримують халявні гроші за те, що вони не виконують своїх, добросовісно не виконують своїх обов'язків. Ну і на превеликий жаль, ця тенденція на сьогоднішній день вона зберігається, вона нікуди не поділася. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.